Вітаю, Леви! Це ваш таропрогноз на тиждень з 21 по 27 квітня. І так, Леви, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам звернути увагу. Візьмемо пораду з іншої колоди. Налаштовуйтесь на прогноз. Прогноз у нас загальний, тому дивіться, леви чимось незадоволені якимось станом речей. Я надіюсь, не всі. І так, перша карта в нас понеділок. Туз пентаклів. Вівторок. Сім кубків. Середа, туз жезлів. Четвер, Верховна жриця. П'ятниця, Єрофант. Субота, вісім кубків. І неділя, імператриця. Леви, я вам хочу сказати, дуже таки хороші у вас карти. Є карта пошуку своєї емоції, певно, тої, якої не вистачає. І так, понеділок у нас туз пентаклів буде говорити про фінансову можливість, яка може нам випасти на понеділок. Тобто нам запропонують якийсь підзаробіток, нам запропонують якусь нову роботу, нам запропонують кудись десь вкласти гроші, щоб отримати більше. Тобто нам запропонують проект, щоб отримати більше коштів за зроблення цього проекту. Тобто гроші не впадуть просто на голову з неба, а буде можливість, в якій ми можемо отримати фінансову можливість. Мені, наприклад, в такий день, коли випадала отака карта, запропонували вести прямі ефіри в Тіктоці, які я ще не зберуся вести, тобто <laughs> фінансову можливість. Тобто людина мені от дала пораду, що пора, що ти будеш отримувати кошти. Но я її все ж таки не взяла. Так що роздивляйтеся всі знаки, можливо, якийсь є ваш шанс, де вам потрібно отримати ці фінанси. Вівторок у нас сім кубків буде говорити про те, що ми знаходимося в ілюзіях. Тобто ми не бачимо всієї картини до кінця, ми і те хочемо, і те, і те, і те. І знову ж таки можемо піддаватися якимось розовим окулярам. Да? Тобто ми наділи розові окуляри, нам пропонують, і ми його не бачимо. Тому вівторок, можливо, нам потрібно, буде ситуація, де вам потрібно буде зробити якийсь вибір, його бажано не робити, тому що знову ж ви не бачите чіткої картини. Кубки всі закриті, ви собі уявляєте, що десь воно є, а воно насправді не так, тому бажано його не робити. Якщо вівторок у вас є якісь творчі фантазії, ви хочете помалювати, повишивати, поспівати, тоді, будь ласка, тобто творчість вівторок вона Дуже таки добре. В середу знову ж в нас випадає туз жезлів, говорить про якусь можливість, яка нам випадає. Тобто в середу ми можемо загорітися якоюсь роботою, якимось потенціалом, якоюсь дією, яка от нам буде конче в нас горіти. Тобто туз жезлів буде говорити про те, що ви хочете взятися за якусь справу, ви хочете розпочати якийсь бізнес, ви хочете почати щось нове у своєму житті, і ви будете дуже його хотіти. Можливо, ці дві карти можна зв'язати до кучі, тобто вам тут пропонували якусь щось купити, да, ви не могли оприділитися, а в середу ви все ж таки ним загорілися, і от ви його дуже хочете. Тобто є якась отака, це знову ж не буде означати, що ви його зробите, але от буде от хотіння таке всередині, яке буде вас от направляти в цей день. В четвер у нас Верховна Жриця, яка буде говорити про таємницю, яку ви можете взнати в цей день, про те, що звертайте увагу на сни, які вам сняться, вони можуть бути віщими, про те, що ви можете звернутися до таролога, до езотерика, до екстрасенса, до людини, яка може вам відкрити очі на якісь справи, яких ви не бачите. Тобто карта буде говорити про якісь скриті від нас дії, які ми в цей день можемо взнати. По цій карті в нас дуже добре працює інтуїція в четвер, тобто прислухайтеся до неї, вона однозначно вам буде підказувати, і по цій карті ви будете дуже добре відчувати навколишній світ, тобто ви будете відчувати людей, який, наприклад, буде до вас посміхатися, а ви бачите, що не такий він і вже до мене добрий, як я собі його думала. П'ятниця в нас карта Ієрофанта буде говорити знову ж про якісь навчання, про якісь медитації, про якісь знання, які ми можемо отримати. Ієрофант нам буде говорити про людину, яка може бути присутня в нашому житті, і вона може от нас навчити якоїсь духовності, якимось таким поглибленим знанням, які знає тільки він. Можливо, у вашому житті з'явиться якийсь наставник на роботі. Ви перейшли на нову роботу, і вам потрібна людина, яка вам допоможе, і ця людина може вам допомогти. Карта буде говорити нам про те, що ми притримуємося ще в цей день якоїсь моральності, якихось своїх принципів. Можливо, ви сядете помедитувати, можливо, ви в цей день вирішите займатися якимись духовними практиками і от <laughs> сидіти собі в дзені цілий день. Тобто по ієрофанту якась така духовність, якісь вищі за нас сили можуть от нами в п'ятницю керувати, і ми будемо сприймати це як належне. Субота в нас 8 кубків буде говорити про те, що ви не задоволені якимось станом своїх речей, що є якісь моменти, де людині не вистачає якоїсь емоції.
Не знаю, тут карти, в принципі, приємні, але от в суботу буде якийсь момент, от коли людина незадоволена. У нас всіх буває в житті такий стан. Тобто ви хочете якоїсь нової емоції, ви хочете віднайти той стан душевної радості, якоїсь емоційності, який у вас був, і ви хочете йти його десь знайти. Тобто ви хочете піти з стосунків, з роботи, залишити, наприклад, якусь їжу, яка вам не приносить задоволення. Тобто хочете відчути смак кави, відчути смак м'яса, відчути смак якогось фрукта, який от не приносив вам задоволення. Да? Тобто людина хоче віднайти ту емоцію, якої їй не вистачає. Карта буде говорити про те, що це правильне рішення, ви підете в дев'ятку кубків, ви її там віднайдете і відчуєте задоволення від життя. І все ж таки в неділю карта імператриці буде говорити про те, що ви її віднайдете. Імператриця – це в нас задоволення собою. Це час, коли ми можемо посвятити на себе. Це час, коли ми можемо порадувати своє тіло, з'їсти якусь вкусняшку, побути десь на природі, поспілкуватися от з такою жінкою. Карта імператриці – це в нас самодостатня жінка, яка знає, чого вона хоче, вона сидить на другій колоді на троні, тут вона стоїть. Видно, їй тут комфортніше стояти. Да? Тобто по імператриці у нас прирост, у нас красота, у нас тварини окружають людину, оточують, вибачаюсь. По цій карті дуже приємно бути на дворі, на вулиці, на природі, будь-де, де нас оточує природа, тварини. Неділя, посвятіть цей день отакимось якимось приємними емоціями, побудьте на природі, відчуйте оцей потенціал Всесвіту після 8 кубків і насолодіться цим днем. І давайте подивимось пораду для левів. Так багато нарозказувала левчикам. Так, і порада в нас. А Паж Кубків. Паж Кубків каже, що треба романтику трохи включити, якоїсь любові, якоїсь емоційності, не тільки сидіти в дзені і сумувати по якимось неприємним емоціям. А Паж Кубків каже, що проявіть любов, попіклуйтеся про тварин, подаруйте якісь приємні емоції своїй коханій людині і просто будьте от в таких от повітряних, приємних моментах, якихось позитивних емоціях і емоціях любові. І так, леви, це ваш таропрогноз на тиждень. Всім гарного тижня і до зустрічі!